Друзі, вітаю! Сьогодні приїхали подивитися, що по лісах Прикарпаття. Два вже підосичника воно знайшли, воно ще два стоять таких красотунчика молодесеньких. Якраз під мариновочку. Воно лисичка. О, якщо буде трошки більше, ну розмір, то обов'язково візьмемо. А ви де? О, чули, метрів 50. Вдрапали. Я поки збирався, Іріша взяла собак і пішли вже в сам ліс. Ну, зараз будемо доганяти і дивитися, що сьогодні нам подарує ліс. Ну, як завжди, друзі, все побачите. Весь наш похід. Ще не дійшов до Іріші з собакенами. О, які лисички зустрілися мені, а? Оці гарні, бачите, які молоденькі, такий розмір. Багато дрібної, ну цю ще можна зібрати. Нехай підростає. Нам чи іншим грибникам. От ви і вдрапали. Що тут у вас?
Там у нас білий, я там кошик поставила біля нього.
Білий є, да? А в мене лисички молоденькі, підосичники.
Дуже гарно.
Ну. А де? А де собакени всі, не бачу? А, все, бачу.
Жека, йди сюди.
Так, зараз подивимось, що там за білий. Гарна сьогодні така погода, дуже комфортна. Так, кошика того бачу. А, воно і білий. Гарний. Воно, який красун, бачите? О, молоденький. Ну, поки що всі гриби молоді, да? Гарна така плотна ніжка. Ух ти, в тебе голубінка ще, да? Ну кидай. А о, бач, які підосичники молоді, лисичка. Зараз сухо практично всюди, по всіх лісах. Якісь грибочки, але не ті, що ми збираємо. А от в цих місцях вологи вистачає. Воно, бачите, ну поїли вже. Голубінка, воно ще стоїть. І тут грибочки йдуть. А ну, що в тебе тут? Польський грибочок, да. Але ні. Хробочливий. Поруч лисичка стоїть, молоденька. О, ну оці можна взяти.
Більба, йди сюди.
Голубінки, друзі, дуже багато. Перекидай до мене, молоденька така.
Супер. Марсюш, пішли вперед. Пішли.
Дивись.
Що ти? Біленький? А я дивлюсь попереду, а тут під ногами і не побачив. Отакого красення. Бачите, який молодесенький гриб. Зараз собаки поп'ють тут водички. Ми ще уважно подивимось. Гарний цей грибочок. О! Та ви що? О! Ага, як ти його побачила там, а? Такий.
Та за голубінкою пішла.
Ага. Гарний такий.
А он ще один, бачиш, там далі.
Ух ти! Два підосичника. Зараз, друзі, зараз подивимось. О, ось один. Такий цікавий. <laughs> Ма.
Ага, ти побачив той другий? Ага.
Да-да-да. А там ще один стоїть. Теж молоденький.
Ти дурнашка яка.
Ага. А.
А ось ще один.
Ще один? Ху-ху. Друзі, не на кожному кроці поки, але кошик наповнюється. Так, зараз подивимось. Поруч ще. Більбоніс, не філонь, шукай теж грибочки. Воно, бач, Жека і Марсик шукають. <laughs> Жека, де він там?
Жека, йди сюди.
Отже ж, розвідник.
Заячий.
Бачите, які чистесенькі. О.
Жека. Жека, йди сюди.
Жекері! Ого, який це! Підосичник, да, такий? Велетень.
Треба тільки подивитися.
Да, гарний він чи ні. Ану. Ух, який.
Ось який я знайшла.
Ага, молоденький. Зараз подивимось. Ну, ніжка чиста, але такого розміру буває, що шапка ніяка. Та ні, залишимо. Не храбочливий, але такий вже. Бачите, нехай залишається в лісі. Поруч, тільки вимкнув камеру, от такий підберезничок стоїть.
Іріша каже, такого велетня підосичника. І у нас також. Воно. Зараз подивимося, що з ним. О! Нічого себе, тверда нога! Ні, ну цей гарний. Бачите? Під шапкою біле, плотна. Що шапка, що ніжка. <laughs> На пів кошика. У мене гарний великий. Та, а в тебе? Дивись за собаками, бо вони всі в тебе. За собаками дивись. То коли один, знаєте, як Іріша зараз там з собаками дивишся за грибами і хоп, і Жеки нема, десь бігає вже. О! Комар'йо. Ні, чистий. Гарний. Чим далі йдемо. Що, що? Білого знайшла Гріша. Тим більше грибів, друзі. Та ні, зривай, ти далечко. Зривай і йди в мою сторону. Це що? А, сироїжки, думав. Думав цей підосичник. Такі емоції там. Іріша каже, такі, ух ти!
Це ж мій улюблений гриб, то і емоції такі.
Яка ножище.
Вон, дивись, який білий.
Ну. Ух ти. Чого собі?
Угу.
У вас знахідки у мене вон, диви, ба, який.
Ага, вон, дивись, який.
Ух, який красивий. Зараз. Фу. Комар'йо, вам покажу, яка ніжка, а? Як у білого, да? О! Оце так грибочок.
Ой, який гарний, да?
Камінчик якийсь на ньому. О! Оце. Оце знахідка, та. Пальці дьявола. О, який молоденький красунчик. Бачите? Ще не розкрився. Отако. Жека підійшов під цю гіляку. А я дивлюся, там підберезничок. О, який молоденький. Сховався. Ну, щось поруч є? Нема. Такі два красивих білих. Ну да, маленьких, але Три. О! Ви бачите, які? Один, другий, і воно третій стоїть. Не вирішив подивитися поруч. Голубінки. Є такі гарні, от як ця, бачите. Фу, просто ідеально. У мене вже практично повний кошик. Що там? Ще білий? Ну так. Біля цих карапузиків ще біляк стоїть. Зараз, друзі, подивимося. Чи зривай його, покажеш зараз. О! Який гарний. Так, ладно, це потім почекаємо. Бо тут вже починається. Бачу, такий гарний. Ух ти! Оце така, ну дай ближче. Покажу. Такі гарні знахідки починаються, що не до того. От щось ховається. А воно, Іріша, такий підберезник стоїть. Гарний. А отут ближче до мене гриб, але не можу поняти, що це. Польський такий чи маховик такий. Ану. А, ні, це зайчий горчак рожевий під шапкою. Залишаємо в лісі. А оце точно підберезничок. Молоденький, гарний. Воно голубінки скільки. О! Отакий красун. Красиво так росте. На пеньочку, у мосі. Польський грибочок. Молоденький. Наші вже знову драпали так. Йдемо за ними. Опа! Ну це що? З виду як моховик. Ні, підберезничок. Молоденький. А у вас що там? Сироїжки. Старий білий каже. Та ні, то супер сьогодні. Більбоніс, ти де? Більба? А, воно йде. Так присідаємо, дивимось. О, прямісінько поруч. А, ні. Вже ніяка. Дивимось грибочки. І воно там така гарна голубінка стоїть. А ну, молодесенька. О! Ви бачите? І не одна, цілих три штучки. Чотири. Воно чистесеньких. Так. О, до кошика. Да, давай трошки праворуч. Відходимо від цього яра. Зараз підемо трошки від нього. Підрешники. Багато їх тут, друзі. Воно, ще два стоять.
Всі собаки там. Бірбоніс. Більбо пішов назад чомусь. Он бігає то за мною, то за Ірішею. Да, Більба? Пішли. Побачив, думав, почудилось. Ні. Лисичка, а воно, Гріш, диви, яка здоровенна. О! О, бачите, скільки її тут. А воно, диви.
Ого.
Як воно там росте. О, яка лісища. Та ви що?
Більба.
Позбираємо. О! І ще дві штучки. Отако. А поруч з лисичками в цих же кущах ягоди, воно два підберезничка, які гарних. Ано. О, молоденьких. Там ще щось стоїть, але не впевнений. Ану. Ні. Це не наш гриб, а он такий самий.
Ого, яка шляпа від підосичника.
Від чого? А це що ховається, друзі?
Що?
Напевно, два підосичника. О, які же ж молоденькі. О, ви бачите? О. І воно друга.
Угу.
Другий.
Ось які гарні, да?
Який красунчик, а? Ну, от якщо б не поліз би за цим підберезником би, то і не побачив би ще оцих двох красунчиків. Отако. Так. До кошика. Ох і гарно. Іріша кличе. Якісь знахідки. Зараз подивимось.
Вон, бачиш,
Оба! Ага, воно польський грибочок.
а ось дивись, ось.
Ух ти.
А он, ну,
В норки, ну туди пальці сувати. Воно, бачите, отам.
ножичком.
Та ні, не треба, нехай залишається. Ано. А ні, це зайчий гріш. І то, і воно ще стоїть, бачиш? Воно.
Угу.
А ні, це не польський. Ні. Теж заячий гриб. Ну тако. А так? Да, схожий був на польського грибочка.
Повернули ми вже назад. О. І от такий підберезничок. А до речі, ми саме от тут пішли в ту сторону. І от не побачив. О, як гарно, друзі. А воно, голубінка стоїть. А ну, начебто гарно. Якщо гарно, то заберемо. Та молоденька. А. Поруч ще одна. О, яка чистенька. А ну, давай почекай. Я тут кошика залишу, буквально метрів 10 зайду.
Угу.
Тут мають бути підосичники. Якщо нема, то підемо далі. Якщо є, то пройдемося. Ух ти! Подивився, друзі, нічого в тих хащах нема. От. Але радує, да, Іріша, що молоденькі гриби сьогодні попадаються.
Угу.
Ой, комар'йо.
То так.
Лісок змінився. Лисичка попадається, гарна. Валуї, до речі, багато їх тут воно. Підосичник? Та супер. Гарний. А воно ще лисичка. Фу. А. Ця маленька, нехай залишається. Ну от таку позбираємо. Воно, бачите, як гарно. А ну показуй, що там в тебе. Ух ти, який гарний. Підійшли ми до лісової дороги, друзі. Собаки набігались. Ми таке задоволення отримали, да? О! Зараз почекаємо все. Та будемо їхати додому. З вами, як завжди. До зустрічі в лісі.